Крушинський з м'ячем уже в штрафному проштовхує далі. Крушинський. Крушинський низом, Андрієвський! один нуль! Крушинський, який вміє штовхатись. Погляньте. Ось тут він обробив м'яч і далі протискає суперника, встояв на ногах і виконує передачу на вбігаючого Андрієвського. Чудова робота від Бориса Крушинського, проти якого Акош Кінік не зумів зіграти надійно. Акош Кінік втрачає рівновагу. Він підштовхував Крушинського, але в підсумку сам упав. Адам Ковачик вийшов з воріт, але він перекривав ось цю е, наших оборонців. Це дуже і дуже важливо зараз. Подача зі штрафного. Хороший навіс, удар! два нуль! Штрафного. Богдан Лєднєв. Чудовий навіс. Навіс взагалі просто ідеальний. Голкіпер спочатку зробив крок вперед, потім зрозумів, що він не встигне до м'яча. І це дезорієнтувало усіх, і захисників, і воротаря, який просто на одному місці. Бабенко. Лєднєв. Добре, добре, в ноги віддає на Крушинського. Крушинський тягне м'яч у фланг. Він може стягувати на себе суперників, як легко прокидає Януша Саба. Крушинський. Простріл! І це три нуль! Богдан Лєднєв забігає. Погляньте, поміж ніг прокидає Крушинський. І націлена передача на Лєднєва. Прямісінько під удар віддає Крушинський. Зрячий пас, чудова робота від Бориса. Ну і Богдан Лєднєв. Завершення епізоду теж на висоті. Пробиває, влучає, схоже, в захисника. Там невеликий рикошет був, так? Рикошет, який е- збив з пантелику Адама Ковачика.